Ексклюзивна розпаковка посилки від підписника разом з моєю собацюрою Фреєю. Фрея, ну і бобер курва тут є. Фрея, давай розпаковувати. Давай. Давай розпаковувати посилку. Ні, ножиці не чіпай. Давай, гризи. Ні, ти не поріжся. Не поріжся. На. Ну давай розкривай, давай. На, на. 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 Та, тебе цікавить вміст, да? А не процес. О, правильно, правильно, давай. А тут у нас чарівні баночки від пана Шарика. Фрея, тобі таке не можна. Тобі можна, о, на картонку, на. Картонку тобі можна. Бобр, будемо сьогодні холостяка дивитись. Фрея буде картонку гризть, а ми з бобром підемо шоу дивитись. Ну все, увійшла в смак розпакування. Правильно, так і так і давай, розпаковуй. Картон нам не потрібен. Нам треба вміст. Баночки з елексирами чарівними. Просто топовий підгончик. Шаріку вподобаєчка. Ну і собака зацінила коробочку. Будем живитися цілющими напоями.